Мені здається, Вова Многолітній писав в своєму блогпості, що дві найважливіші функції в компанії – це найм і планування. Якщо ти правильно спланував і нормальних людей під ці плани наняв, в принципі, має летіти кудись типу, да?
Мгм. Ну, ми теж саме насправді до цього висновку прийшли. Я не знаю, чи Вова ще пише свій блог. Я пам'ятаю, коли я тільки починав product менеджер.
Давно писав, да, напевно, нема оновлень там.
Я так сказав Вова, хоча, типу, насправді, знаєш, це так звучить, наче ми з ним каву п'ємо. Я з ним знайомий особисто, він дуже-дуже класний чувак, але я на нього дивлюся, як на таку ікону. <laughs> Я кажу Вова, але маю на увазі, я не знаю його по батькові, пан Володимир.
Пан Володимир.
<laughs> Ну, бо це реальна ж людина, яка змогла щось абсолютно нереальне побудувати. А до чого це все кажу? До того, що ми теж до цього дійшли, якось своїм хлопським розумом, і це, мені здається, чи ознака, чи не ознака, але мені здається, що ми почали перебудовувати організацію, коли ми оце зрозуміли. Бо до цього нам здавалося, що головне в бізнесі – це просто робити продажі і маркетинг. То якщо ми робимо продажі і маркетинг і нормальний продукт, то якось воно піде.
Мгм. На початку це, напевно, так і повинно бути, бо ти не можеш тримати все в фокусі і будувати супер.
Да, і воно нам дозволило вирости, але в якийсь момент ти розумієш, що воно тобі створює погані інсентиви. Ти починаєш, знаєш, намагатися масштабуватись через те, що дуже складно масштабувати, там, чи найм сейлзів, <laughs> наприклад, або ти починаєш вижимати якісь мікроконверсії з операційних процесів.
Мгм. Мгм.
Там можна їх вижимати, звичайно, але це настільки багато складності тобі в бізнесі створює, це стає просто неможливо масштабувати.